Доброго дня. Вітаємо всіх, хто буде приймати участь у міжнародній конференції «Фактор простору в історичних дослідженнях». Традиційно ми є партнерами цієї конференції і постійно пропонуємо інформацію про нашу діяльність, тобто діяльність ГІС Асоціації України і партнерів. Відносно історії, ми зараз ми присутні, мабуть, в часи найбільш трагічної частини історії, як і для нас, для особисто, так і для світової історії. І все, що було до того пов'язано з історичними дослідженнями, воно, ну, все ж таки потрібно певним чином розглядати вже з нових позицій, з позицій дійсності, яка у нас зараз існує в світі, і не тільки в Україні. Багато спілкування зараз відбувається і через соціальні мережі, і безпосередньо проводяться конференції, таке інше. Розглядаються проекти, які були реалізовані. Ну, от тут показано дві ілюстрації з паперового видання Терра Україніка і дослідження відносно української історії початку ХХ століття. Багато чого, ну, те, що до цього часу вважалось нібито непорушливим, тобто зараз розглядається, я так вважаю, вже з інших позицій. І все, що було сталим до того, тобто незмінність кордонів, те, що було досягнено після Другої світової війни, зараз це ми присутні на цьому спектаклі, то можна сказати, історичному спектаклі. Дуже багато в нас відносин з науковими установами, учбовими установами, університетами українськими, за кордоном. І, ну, щоб довго не займати час, просто декілька проєктів, в яких якраз і застосовуються засоби геоінформаційних систем.
Ну, інколи це дослідження, інколи це можливість доступу до цієї інформації. Один з таких проєктів, заснований вже багато років тому в Національному політехнічному університеті Київська політехніка, він зветься «Машина часу і простору». Ми неодноразово намагались допомагати автору цього проєкту, ну, з технічних позицій, як правильно зробити геоінформаційну систему, яка б виконувала ті поставлені задачі, які. Але що можна сказати про автора цього проєкту, то якраз він використовує свій досвід і знання в обробці, опрацюванні картографічних матеріалів, укладанні їх. Воно інколи може бути не дуже сучасним, але доволі це правильно. Єдине, що спрямованість цього проєкту стосується в першу чергу Політехнічного університету. Далі це Київ, це, тобто дуже багато матеріалів історичних по Києву, і Україна. Є спільноти, всі ми знаємо, що є дуже багато світових спільнот, є проекти, де зберігаються, опрацьовуються історичні матеріали. Світові компанії, наприклад, компанія Google постійно пропонує інструменти для доступу. І, до речі, не тільки доступу, а і опрацювання, тобто використання аналітичних можливостей геоінформаційних систем. Якраз на цій конференції нашій в травні, вже 4 роки тому, чи в 2021 році ми, значить, в 2021 році ми стартували з проєктом, який звається «Історія на карті». Ініціатор цього проєкту Олег Касьянов, зараз в Харкові, він займається військовими справами. І доволі рідко є надія, що він з'явиться на нашій конференції. Йому велика подяка і шана, що він, це його ініціатива запустити цей проєкт. Він планувався як такі круглі столи і стосувався все ж таки історичних досліджень там 19-18 століття і раніше. От. Зараз все, що ми зробили за цей час, все ж таки викладаємо матеріали, які стосуються якраз під час війни, тобто про Київщину у нас було, про Крим. Тобто такі нариси, це не дослідження, це нариси, і нариси це відповідні до ситуації. Ну, от, було там на Дніпропетровщині щось, значить, ми розповіли, що таке. Тобто для світової спільноти все ж таки потрібна інформація і сучасна, ну, особисто приходиться тут в Скандинавії займатися цією освітньою діяльністю серед місцевих, і тому потрібно перекладати на місцеві мови і так далі. Все це ми робимо. Один з наших проєктів, котрий ми доволі давно вже супроводжуємо, ну, він наш проєкт, він називається «Старий Дніпро», це дослідження, починався він як дослідження історії, спадщини людей, які мешкали на території нинішнього Канівського водосховища, тобто затопленого під час будівлі гребель електростанції на Дніпрі. І, ну, от зараз ми написали, ну, там, зробили таку публікацію для видання «ГІС-часопис». Ну, інформацію надамо. Тобто важлива річ все ж таки обговорювати, робити дослідження взагалі в цілому, як Дніпра, так і річкових систем, тому що зараз під час війни Дніпро воював, його річки воювали з агресором. Тобто, якщо ми знаємо, завдяки річці Ірпінь росіяни не потрапили в Київ. Завдяки Каховці те ж саме, тобто є це рубіж зараз, військовий рубіж для того, щоб тобто окупант був вигнаний за річку Дніпро, і зараз ми чекаємо і будемо вважати, що все ж таки відбудеться наступ і будуть захоплені ці, ну, наші війська будуть просуватись в сторону Криму. Окрема річ, ну не окрема, це головна зараз річ, дуже багато досліджень відбувається відносно руйнувань. Ми на контакті з різними ініціативами, ну, в даному випадку це один з проєктів, де за міжнародної підтримки зроблено опрацювання, зроблена така геобаза, да, руйнувань, в даному випадку це Ірпінь. Але є проєкти, які підтримувала, наприклад, компанія Google. Там засобами віртуальних, розроблених таких віртуальних турів можна потрапити на багато об'єктів, які були зруйновані під час агресії Росії. Все це продовжується Дослідження, ну, плануються дослідження, пов'язані з екологією, історична спадщина. Ну, традиційний наш партнер — це Україна інкогніта. Ми вдячні Роману Маленкову, що він продовжує свої дослідження під час війни і вказує, що ж таки все ж таки доцільність, в яких напрямках в напрямку спадщини працювати, що висвітлювати, про що збирати інформацію і так далі. Багато чого відбувається зараз. Оцифровка ведеться певних і музейних архівів там, і так далі. От. Ну, в такому короткому вигляді, ну, під час конференції будемо намагатися, що більш в повному обсязі розглянемо це питання.